Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Так, Фанька, не мішай. Бажаю мирного неба над головою. Да, хороший, хороший, хороший. І Фаня хороший. Так, дайте сказати слово. <laughs> Дивимося, буде цікаво. Що, Жука, балуються хлопці, да? Балуються, балуються. Жулік, не затоптали тебе чуть. Обережно, Жулік. Котики, муркотики, а ви що тут дивитесь? За собачками наблюдаєте, да? А, пишний пішов, думає, кого б його тронуть. Мурчелко, хоч ти молодець сьогодні, нікого не займаєш. Десь теж пішов туди, в ту сторону. А тут кабачки все. Ой, кабачки. Що, Жулічок? Кругом все цвіте. Чудово так. Красиво. Попастися надо, конечно. Так, хто то ями рив? Жука? Не надо ями рить. Дві коровки.
Фаня тут того позаймає, то того, ніхто не хоче ще з ним гратися. Тут манюнька лежить, теж відпочиває. Що, хе-хе-хе, надо буде на цій клумбі зайнятися бур'яном. Якась чуть-чуть підряхло. Можна зайнятися. Поки ці балуються, я де зараз займуся. Да, баловані собачки.
Ну, Фанюша наш. Ну, тут ось пишний. Ось Рексулька. Жулік, а ти тут папі помагаєш. В рядах моральної поддержки, да? Ну, Сереня трошки по краям підсохло.
Та чуть-чуть бур'ян цей надо.
Він рішив заполоть чуть-чуть.
Та да, надо. То нічого не видно, де що робиться.
Порозквітали наші квіточки. Трошки їх і морозом час, і сніжком зачепило. Ну, одійшли. Слава Богу. Ну, тут ось такий розовенький, гарненький. У нас тюльпанчики раненькі розцвіли, такі гарненькі.
Тюльпанчики, ті, що пізніше, он, тільки пуп'яночки повикидали. Тут уже такий, що скоро розпуститься. Наш Мурчелот на лавочці вимивається. Да, Мурчик? А, жучочок тут лежить. Ага, да. Не лізь, бо ще ж будете битися. Чи не будете? Рексунь. Сережа вибирав бур'янчик. Грязько, конечно, ну.
Та ну да, ну хоть чуть-чуть надо було його убрать, щоб хоч чуть-чуть менше було.
Ну, хоч трошки.
А то вже заросте, ми потім тут взагалі нічого не знайдемо.
Та да. Фаня надгризає, воно прям з корзинки.
Та Фаня молодець. Хай помагає.
Фанюша. Помагаєш папі, да? І Жулік тут. Да, Жулік?
Фаня прибере.
Рексюшка лежить, загорає. Жульки, манюльки. А там он під хаткою пишненький сидить. Пишнюні. Ой, ти мій хороший. Пан барон. Серонька наш працює.
Та вигрібає бур'ян. А ти ж виключила.
А Фанечка он помагає.
Та що Фаня? Фаня він помощник.
Ще й ходить нюхає, чи правильно вибрали. <laughs>
Ну, Фаня.
Ну, те ж Фанюша он ззаді тебе там броде. Фанюша, Манюша.
Посходила та цибулька, що ми садили. Так що скоро будемо їсти зелень. І всі прийшли подивитися.
Ага. Всі прийшли подивитися. Що, балабаш?
Сережа навибирав.
Чуть-чуть навибирав, і то хорошо.
Ну, трошки очистив, тепер підсохне, остальне дополиться, тоді повиймається.
Балабаш, ви за мною, да?
Воно якраз підтряхне трошки. Тому що дощі йшли, і сніжок трошки. Що, пересадимо, да?
Да. То їм тут, я бачу, погано.
Ну, та темно там.
Тут росте лаванда у нас. Ну, їй там, видать, не місто.
Ну, посадимо там, де місто.
Посадимо тут, де місто.
Так, помощник, а ну не лізьте туди. Фаня!
Хочу тут усі сухі з неї пообрізати. Таке негодне.
Та й тут таке. І Жуля тут дивиться, чи все правильно там ділається. Да, Жулечка? Ти перевіряєш?
А що жури?
Ну. А ці, як завжди, бурюкаються. Неспокійні пацани. Жуля, тебе не беруть в свій колектив, да? Бойцовські собаки. Ви тут <laughs> довго будете бурюкатися. Ай, що вони роблять? Товчуть друг друга, гризуть, бурюкаються. Знаєш, які? Фанька, що ти папі робиш ото? Безстижа твоя морда. Ага, ні-ні-ні, що ні-ні-ні? А хто папу то кусає?
Хай росте тут лавандочка.
Ага.
Ну, тепер дай Боже, щоб прийнялася. Хорошо. Ну та зараз жари поки немає, то должна прийнятися.
Та да. Жири немає.
От сусідки перелізли такі цвіточки. Хочемо
То, да хай.
теж посадить, хай ростуть.
Хай тут росте.
Як розквітне все так буде дуже гарно. Це все вже з половини порозквітало. Там вон тут пуп'яночки, а там уже он цвіте розовеньким. Заспокоїлись наші бурюкалки. Да, Фаня, що? Заморилися? Передих? Серенька вирішив обрізати на розі сухостой.
Та да, надо. Чуть-чуть трояндочку.
Ну, трошки прихватило її з такими погодами. Ну, дай Бог одійде, буде цвісти.
Що, бандити? Що? Зробили чуть-чуть так. Пересадили. Лаванду пересадили, тепер тут є де гребсти пишному. Ой, пишний. Тут чуть-чуть. Що, жулик? Да, убрали, убрали, убрали чуть-чуть бур'янчик, воно грязюка, все не вбереш. Ну, чуть-чуть убрали, то хорошо, да? Що ви бешені бігаєте так? Ой, бешені, бешені, да. Лаванда там росла, вона в тіньку, що то їй там на одному місці, що їй там не нравилось. Решили пересадити, да? Що, їсти будемо? Пора? Іра, винось їсти нам. Ми вже хочемо їсти вже всі. Вже всі просралися, да. Вон і жука каже, що пора, да? Рексик. Ой ти Рексик, балований Рексик.
Да.
Уже на исходной, да? Що, Мурчик? Ага. Це несъедобне, да. Да, Манечка, сейчас, сейчас. Всі ждуть.
Вони тобі зараз руку пробувати почнуть.
Ага. Ага, вони такі, що будуть, да.
Ну, Сережа зараз буде роздавати там.
Рексик, Фанька,
Рексик. <coughs>
Жулик.
Ай,
Жука, иди сюда, иди, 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 иди. Так, коти. Перший пішов.
коти дождалися.
Манечка, давай. А то пишний самий такий тормознутий, на.
Ага.
Бери.
Каже, пишне, я не тормознути, я жду очереді.
На.
Ну, тут ще гризуть.
Хай.
Жуля так он запихає, прям хоче все сразу. Жуля, тебе рот маленький, не влізе той кусок. Не спіши. І ще дадуть.
Ой, голодає. На, голодушник. Жужука, на, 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 на.
О.
На.
О. Он прожувала.
Жулик. Прожевала? Молодець. Що, Рексик? Лови, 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 лови.
Мгм.
Лови, хороший, лови.
Так, ну остальні всі жують поки.
Та жують.
Не спіши, бо зараз почне заглатувати.
Та да.
Вон, ти дивись, вона біжить за тобою і запихає його все в рот, блін.
Жулик, ти жуй, а не ти ковтаєш.
Каже, заставляють. Ай, я слідком бігає.
На, Фанечка, на.
Ай, Фанечка. О, все, прожувала.
На, прожевала. Молодець. На. На, Жужуля, на, на.
Так, все. А там.
Так, Рексик. Держи ти.
Ага, і Юрік.
Жулик! Ах ти, жулик, за пальці схватила мене.
Ну, каже, нічого пальці мені під зуби підставлять. О, все.
Собирай.
Остатки самі сладкі.
Да-да.
О, все, собирають усі. Остаточки. Так. І все.
Рексик, поїв, да, поїв. Друзі, всім пока, всім тихої ночі, мирного неба. Пока-пока.